Зараз з тих листочків, думаю, когось виманю. Десь там між листочками може хтось стоїть. Ну давай, давай. Вже ж немає. Опа, є, я казав, що є. <laughs> Я казав, що є хтось тут. Привіт всім, рибаки. Сьогодні в мене знову рибалка вечірня. Зараз десь п'ятнадцята година, хмарно. Вітер трошки є, дуже тепло, жарко, також душно. Тому я приїхав, попробую половити щучку. Якщо не буде ловитися, то половлю краснопірку. Все, багато не буду говорити, бо дехто з вас каже, довгі відео, буду старатися коротше. Все, поїхали. Так, починаю рибалку на, на попер. Ех ти ж. О, взяв. Слідучу приманку поставив блешню, коливалку. Щось на, на попер ніхто не клює. Немає.
Ніхто не хоче й блешні ловити. Ну, щуки, де ви? Ще не бачив щось покльовки. Зілля вчепив. Спробую геть понад очеретом кинути. О, взяла. Ти що? Зразу взяла. Давай, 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 іди сюди. Бачиш, ну геть те стояла там, де не можна кинути добре. Там вона стоїть, іди сюди. О, який ножик. триста грамовий. Це ковтнула глибоко. Гачок. Стій. Пливи собі далі, мала. Знову покльовка. Це, схоже, непогана щучка даже. Ну, така середненька, з пів кілограмчика. Такий щупак. На блешню взяла. Сьогодні блешня ловить рибу.
О, який щупак. Клюнув. Брала. Брала щучка знову. Блишню. Геть між листочками там. Угу. Вже не хоче. Передумала, видно. Половив ще на, на вудочку, зловив таку плотицю гарну. Це вже ж не краснопірка, це плотва. Ой. О, на долоню гарна така груба. Дуже красотка така о. Але щось перестали клювати, тому їду далі. Свині дикі ходять тут по корчах. Щось собі шукають поїсти. Чавкають там як. Зараз ще попробую піймати щучку. Було пару покльовок, але щось невеликі всі такі шнурки. Півкілограмові. Думав, половлю вже десь краснопірку знайду. Поки що не знайшов нормально місця, щоб десь ловилась. О, взяла щука. Взяла щучка якась. Ще не бачу яка. Якась, походу, мабуть, непогана. О, що коїть. Іди сюди. Блишня сьогодні працює. А, ще є, я вже думав, немає. Стій, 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 стій. Стій, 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 мала. Де ти там? Ех ти ж. Ще є. О, гарна щука. Дивіться, який щупак. Клюнув. Така грам сімсот-вісімсот. Щучка. Пливе собі. Добре, що клюнула.
О, блешня бере, ні? Працює. Я щось ніколи на блешню не ловив. Завжди той віброхвіст, віброхвіст. Я думав, ніколи більше ні на що й не клює тут в Стоході. Ага. Клює. Клює, і хто клює нормально. На це, на, на блешню. Так, ще бачу, є он там такі галявинки. Зараз спробую взяти. Щучку там. Так, що там в мене поплавок вискочив. Така невеличка галявина. Але щучки хватить, щоб взяти. Якщо вона хоче. Оба! Ух ти! Не взяла, тільки викрнулась так під верхом. Ну давай ще раз. Якась невеличка. Можна і не кидати. Ага. Не хоче більше, чи що? Або то мене побачила. Так насунули хмари такі густі, що... А, вон вона стояла геть біля близенько, але я її налякав. Мене побачила. О, кабани ходять. Їдять щось там, чавкають, лебеді плавають. Виплили на річку, лебеді плили направо, я, значить, наліво. Буду ще тут пробувати ловити. Так, тут таке вузеньке, маленьке, я колись тут щучку витягував. Ну, зілля багато бачу. В самому верху протягну. М. Немає щучки. Ух ти, взяла. Відпустила. Вискочила геть з-під цього. Десь з-під зілля вискочила. Що, її не підсік чи що, я не можу поняти. О, знов. О, цей раз вже чую, що підсік. А перший раз не підсік, вона потримала блишню і пустила. <laughs> Ой яка. Ой яка. Ти мала. Нормально так взяла, бачу. Шнурок. Ну, але покльовку таку гарну створила. Нарізко так, хоп, з-під зіллячка.
А сьогодні блешня всю рибалку мені зробила. Що ще зараз на цій ямочці когось виманить, то буде гарно геть. Так, зараз тим краєм протягну. Трішки на дно і зараз з тих листочків, думаю, когось виманю. Десь там між листочками може хтось стоїть. Ну давай, давай. Вже ж немає. Опа, є, я казав, що є. <laughs> Я казав, що є хтось тут. На цій ямочці. Ну, але десь, мабуть, із дна брала. Навіть непогана щучка. Така, думаю, грам сімсот. Ні, може сімсот не буде. Ну, пів кілограма це точно. Така непогана щучка. По старим правилам була би те, що треба. Все, відпускаємо. Тут такі є вузесенькі, вузесенькі тунельчики. Якщо де немає зілля, то там геть може щучка клюнути. Якщо добре попасти. Так, що кину ще сюди під берег. О, прямо на очеретину. Віддай. Ну от і все, рибалку закінчив. Порибачив сьогодні трошки шнурків половив, трофея не знайшов. Лебедів бачив, мабуть, два чи три табуни. Два це точно, можливо і три. Вон там плавають навіть вони. Красота така. От. Все, буду їхати додому відпочивати. До зустрічі всім.